Ось перероблений текст для вашого ролика, адаптований під український контекст. Зараз у багатьох містах, зокрема і у Києві, почалася перша хвиля фальшивої весни, і це чудово впливає на настрій. Особливо для мене сонячна погода пробудила бажання пити легкі напої такі, що мають невеликий вміст алкоголю, свіжі та яскраві смаки, які можна спокійно ковтати без серйозних наслідків. І Lillet-ідеальна основа для таких коктейлів. Lillet – це хрусткий, солодкуватий та освіжаючий кріплене ароматизоване вино. Але це не означає, що його не можна трохи посилити горілкою та кількома краплями бітерсу. Якщо змішувати більшу кількість Lillet Blanc з меншою кількістю горілки, вийде дуже весняний коктейль, схожий на інвертований кенгуру, тільки замість вермуту використовується Lillet. Якщо ви віддаєте перевагу джину, я вас розумію, але спробуйте спочатку з горілкою, так смак Lillet буде чистим і яскравим. Горілка дозволяє розкритися медовим та цитрусовим нотам аперитиву, так само як сонце, під яким варто його пити. Цей напій чудовий як з подрібненим льодом, так і в охолодженому коктейльному бокалі. Спробуйте обидва варіанти та оберіть свій улюблений. Щоб готувати цей коктейль, вам знадобиться дві унції Lillet Blanc, одна унція горілки, кілька крапельниць енгестюре або апельсинового. Змішайте горілку та Lillet у міксерній склянці з льодом і перемішайте, щоб охолодити. Процідіть у склянку з подрібненим льодом або подавайте в охолодженому келиху, якщо хочете більше ніжного та насиченого смаку. Додайте кілька крапельок бітерсу та насолоджуйтесь.